Шановні громадяни України, бажаю всім здоров'я, світла в ваших оселях, світла у ваших серцях. Я повторюсь, що таке візуалізація і афірмація. В першому відео я пояснював. Спочатку про те, що таке візуалізація і для чого її треба робити. Наші думки, бажання, емоції формують на тонких планах образи, картини і події. А потім усе це матеріалізується на фізичному плані. Негативні думки формують негативні події, позитивні думки – позитивні події. Я використовую візуалізацію для того, щоб змінити ситуацію на краще для України. Це, можна так сказати, програмування нашого майбутнього в нашій країні. Головна наша ціль сьогодні – це наша перемога у війні з рашистами. Також потрібно прибрати та позбавитись всього того, що заважає досягненню перемоги. Коли те, що ми уявляємо, візуалізуємо, ми ще проговорюємо або про себе, або вголос, це вже буде афірмація. Коли ми поєднуємо афірмацію з візуалізацією, результат набагато краще і швидше. А перед візуалізацією я читаю молитву. І рекомендую, ну так потрібно, тому що молитва – це ключ, який відкриває нам доступ до божественного плану, до ієрархії світла. Ми звертаємось і просимо у них допомоги і дякуємо за все, що маємо. У випадку, якщо ви любите Україну і бажаєте перемоги для України, ви будете робити те, що роблю я разом зі мною. Тобто займатися візуалізацією на перемогу і очищення України. Немає значення, скільки вам років. Немає значення, якої ви національності. Немає значення, до якої релігії ви належите. Головне – це ваше бажання і наміри. Візуалізацію ви читаєте на тій мові, на якій думаєте, а молитву читаєте ту, до якої конфесії ви належите.
Бог один, релігій багато. Кожна релігія має свій шлях, але мета у всіх одна – це шлях до Бога. От уявіть собі, п'ять груп туристів піднімаються на гору з різних боків. Там різний ландшафт, різна природа, перешкоди різні. Потім, коли вони вже зробили цей підйом і спустилися на базу, вони обмінюються своїми впечатленнями. Хто що бачив, як проходив цей шлях. І він у всіх буде різний. Так само і у релігії. І ні в якому разі не потрібно з'ясовувати, хто правий, хто не правий. Тому що, як я вже сказав, і це, це так, тому що шлях у всіх один до Бога. Я написав і читаю візуалізацію на руській мові, тому що думаю на руській. А російської мови, якщо ви чули, що хтось каже російська, такого поняття немає. Чому? Тому що руська корінь має Русь, Русь Київська, а Київ – мать городов руських. Чому я думаю по-руськи? Тому що народився у Дніпродзержинську у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Зараз це місто, йому повернули назву Кам'янське. Така назва була до радянської влади. Яслі, садочок, школа, інститут, скрізь навчання і спілкування руською мовою. А на все місто, а населення міста, я не пам'ятаю, в якому році була перепись, триста п'ятдесят тисяч, була одна україномовна школа, де всі, е, всі, всі предмети читали українською. Ну, все навчання було українською. Але коли я вже навчався в сьомому-восьмому класі, її закрили. Тобто, бачите, яке відношення було в радянські часи до української мови. А от мої діти вже навчання, ну, навіть дитячий садок українською мовою, гімназія, університет, скрізь українською. Тому вони і думають українською мовою. Для тих співвітчизників, які читають «Отче наш», я хочу звернути увагу на те, як я вимовляю деякі фрази в цій молитві. Наприклад, Хліб надсущний. Ви, мабуть, чули, що дехто читає насущний. Насущний – це їжа. Хліб насущний – це їжа. А надсущний – це знання. Знання, які ми отримуємо із світів просвітлення, які якимось чином до нас доходять через ієрархії світла. Е, ще така фраза. «Отведи от нас искушение и избави нас от всех лукавых». Такий оборот в молитві. Е, можливо, ви чули, що інколи читають «Не введи нас во искушение и избави нас от лукавого». Чому я читаю «Отведи от нас искушение»? Тому що Господь не вводит в искушение, а приставка «не» на тонких планах не принимается, там все в утверждающей форме. Поэтому звучит «введи». І тоді до кого людина звертається? А Бог не вводит в искушение. И я еще читаю «Избави нас от всех лукавых». Почему от всех лукавых? Потому что их вокруг нас очень много. Я специально выписал из справочника, из словаря, что означает слово лукавый. Э, лукавый – хитрый, коварный, скрытный и злой, обманчивый и опасный, криводушный, противоречивый, притворчивый, двуличный і злонамеренный. Тут бачите зразу, скільки їх навколо. Від всіх я й прошу позбавити, коли звертаюсь до Бога. І избави нас від всіх лукавих. А вирішувати, звичайно, що вам. А наступне відео я вже буду читати саму візуалізацію, і потім через відео буду пояснювати ті терміни, які там для вас, можливо, будуть незнайомі, вже буду пояснювати, що означають ті чи інші терміни і слова. Бажаю всім здоров'я і світла в ваших оселях. А нам всім перемоги!